Доброго вечора. Раніше я обрізала спірею і обіцяла показати, як же її можна легко розмножити. Для того, щоб розмножити спірею, нам потрібно саме самі гілочки спіреї, ось вони валяються, ножиці, корневин і у мене отакі судочки або пластикові бутилки, чим ви саме будете накривати живці. Ось таке воно. Бачите, у мене ці судочки від салата, я їх вже використовувала для розсади, розсаду висадила, судочки залишилися. Черенки я буду саджати просто в просту свою землю, звичайну землю, в тінь. Фактично, зараз я покажу ближче, у мене там тінь. Ми попробуємо під один судочок покласти череночки з корневином, а в інший спробуємо без корневину. Мені здається, що його е, заслуга в розмноженні рослин трохи завищена, тому попробуємо і так, і так, а потім порівняємо результат. Я вже казала, вона розмножується дуже легко, і так що зараз будемо готувати череночки. Для того, щоб приготувати череночки, спочатку ми обрізаємо, звісно, спірею, потім ми низ обрізаємо на сорок п'ять градусів, верх рівний. Зараз я вам покажу, як це все буде виглядати. Для зручності корневин я висипаю отак, щоб мені було зручно. І, значить, ми робимо ось так. Беремо цю гілочку, обрізаємо йому низ на сорок п'ять, якщо це добре видно, верх рівненько. Два нижніх, два-три нижніх листочка забираю. Обмакую в корневін, вони у мене вологі вже, вони намочені, кінці намочені. І ось таке воно готове. Так я підготовлюю все решта. Верх рівно, низ навскосяк. Ось так. Намочили, готово. І отак я готую всі череночки. Верх рівно, низ навскосяк, корневин. Ми приготували наші череночки, і зараз я покажу місце, де я їх буду вкорінювати. Ось, я е, отут пролила, просто звичайною водою, пролила е, місцинку. І тепер роблю паличкою дирочки і кладу от оці наші череночки, які я приготувала з корневінчиком. Також ще, ще трошки, не шкодую. Е, садимо під куточком. Вона буквально лежить. Глибоко саджаю. Слідучу. Земля, взагалі-то земля не дуже м'яка, бо тому що, да, бачите, бо тому що дуже суха. Роблю спочатку дирочки. Так.
Корневінчик і лежачи. Оп. Тут можна обірвати зайвий листочок. Ще раз корневінчик і лежачи. Зараз я і отак його. Зараз я їх поприжимаю всіх. Так. Отак. І отак. Ось так. Для чистоти експерименту ми деяку частину посадимо з корневіном, деяку без. Три, чотири, п'ять, шість. Я особливо не, ну не то, що не потребую, рослинка завжди потрібна. Не можу сказати, що вона не потрібна, але мені здається, що, ну, що в мене її вже достатньо. В крайньому випадку я завжди можу її зачеренкувати ще. От. А ці кладемо без корневіну. Е, череночки мої наполовину одерев'янівші, наполовину зелені, бачите? Наполовину, е, от внизу він ще тверденький такий, а зверху він ще такий зелений, бо тому що це все приріст, приріст цього року. Ось знову цього забагато, забираємо і прикладаємо. Це ті, що без корневіну. Голі. От, забираємо і прикладаємо. Ось так. Так. Значить, затискаємо, щоб земля була плотна. Можливо, в піску можна було би його ще раз, але я, ну, не знаю, у мене піску під руками не було, я не пробувала з піском. Можливо, з піском теж було би гарно. Е, я спеціально вибирала такі частинки, щоб було трохи е, зеленого, тому що він зразу буде кущитися. От оце я саджала колись, вони зразу були з зеленими. Тобто воно не виростало зразу з самісінької палички, а зразу він кущиться. Хоча я думаю, що це не принципово. Е, тепер я, у мене залишився цей кореневін, корневін, не буду ж я його викидати. То я його ой, залью водичку. Одною рукою це не дуже зручно, але перемішаю. Не пропадати ж добру. І пролью. Оці, що у нас з корневіном. Ті, що без корневіну, проливати не буду. Так, ну що, ось і вся премудрість. Ось і вся премудрість. Тепер його треба накрити. Накриваю я його плотненько.
Судочком. Під судочок мені зайшло шість штучок. шість штучок. І, е, ну, ніби тако я його під, пригортаю трохи землею, такий, щоб там повітря не заходило. Ось так. Ось перший лоточок у нас готовий. Так само другий лоточок. Ще раз пролью. Це вже звичайною водою проливаю, а не тою. І отак залила його, судочком накрила. Сподіваюся, що йому... Ой, не видно, все забуваю, що я знімаю. Не дуже зручно. Сподіваюся, що їм тут буде всім комфортно. Тут у мене таке тіністе місце, воно ніби зранку воно е, сонце до обіду, а після обіду і на сам обід уже тут не так палить сонце. От тако. Все. Ми проробили цю роботу. Можливо, треба було забрати зайві листочки, але я їх не забирала поки що, не думаю, що будуть якісь проблеми. І в такому стані воно у мене посидить деякий час. От лишилося у мене пару штучок, можна тикнути і просто без лоточка. Подивитися, як воно ж без лоточка. Коротше, у нас буде просто без лоточка, я переживаю, що у мене тут собаки. І вони мені тут, от пролью тут, що мені ці собаки без лоточків. Лоточок я зараз прикрию камінчиком. От зроблю я таку дірочку. Позакладаємо, подивимось, що ж то буде. Самі цікаво. Чи воно без лоточка. Але тут не буде без лотка, не буде, або без бутилки не буде парникового ефекту. Прийдеться або доливати, або що. І зверху таку суху землю присиплю. І отут ця водичка, що з кореневином лишилася. Подивимось. Чистої води експеримент. Ось так. І ще раз сухою землею присипаю. Я буду час від часу піднімати і показувати вам, що з цього вийшло. І для того, щоб мені тут ніхто чудеса не творив, у мене тут є каміння. І ми візьмемо два камінчика. Звідси, бачите, гірочка пригодилася. І отак я прижму. Ну, це я прижимаю просто для того, щоб собака моя це все не піднімала. Це затяжкий, трохи легше камінчик. Коли багато камінчиків, аж вибрати нема з чого, щоб вони не перевертали. Ну що, давайте тепер підведемо підсумки. Значить, ми обрізали спірею. Спірею е, лишилися у нас Отакі пагони. Знизу пагін ми зрізаємо на, під кутом, зверху рівненько. Забираємо два-три нижніх листочка і кладемо їх в нежарке місце, не під сонце, а в тінь. Ми кладемо їх або під пляшку, або так, як у мене є судочки, бачите, це затяжкі. Або так, як у мене це є судочок, або ми кладемо під пляшку. Зріз ми для кращого вкорінення, зріз ми вмочуємо в будь-який вкорінювач. У мене під руками був куплений корневін. І ось так. Хочу сказати, що всі ці спіреї, що в мене є, і оця, і ота доріжка, йду до неї, йду до доріжки, тут лишилися наші пагони, треба буде поприбирати. І от оце, що йде між лавандою, оце все, це все вже я на, е, зчеренкувала самостійно від двох чи трьох рослин. Заодно і от ми бачимо, як я ж була вчора все підстригла. Хто пам'ятає, тут були здорові кущі такі. Це спіреї, вона тепер така нещасненька. Оця і оця. Місце так звільнилося. Але нічого страшного, якийсь тиждень і вона дуже швидко наросте. Хто пам'ятає, коли ми стригли цю, дивіться, як вона швиденько наростає. І ось так. Це все вже черенковано мною. Вона дуже і дуже легко черенкується. Пробуйте, потім поговоримо, будемо перевіряти, знімати подальші відео і побачимо, як вона там зростає. Думаю, що все їм там сподобається. Всім гарного дня, спокійної ночі!